Пам'ять, вона нетлінна і вічна. Вона дивиться на нас із старих фронтових фотографій. 22 червня 1941 року. Це на світанку сталось колись. Світ стрепенувся, сльозами заливсь. Все почалося із грому небесного, такого жорстокого, такого нечесного. Мама мовчазно бліда, мов стіна, а тато поволеньки каже: «Війна». 14 серпня 1941 року гітлерівські війська захопили Кривий Ріг. Місто було окуповане 922 дні. Мирне населення непосильно страждало. У людей забирали їжу, теплий одяг. Багато вбили, багато депортували до Німеччини. Бої за визволення Кривого Рогу почалися в жовтні 1943 року і точилися впродовж 4 місяців. 22 лютого місто повністю звільнили. Повстало з руїн і попелу рідне місто Кривий Ріг. Про пам'ять війни нам нагадують численні пам'ятники та монументи, розташовані на території нашого міста. Танк 34, монумент Перемоги, стела Героїв, монумент Слава та інші. Ми пам'ятаємо та ніколи не забудемо тих, хто дав майбутнє нам та нашому рідному місту.
Не коривсь, Кривий Ріг, ворогам ти ніяким, скільки б землю твою не топтали вони. Переможну весну принесли в 45-ім твої віддані дочки і мужні сини.
Кривий Ріг, моє місто, це тобі моя пісня, хай летить вона в небо високе твоє. Ти перлина держави і гордість, і слава, я вклоняюся долі, що ти в мене є.